Да, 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 бедро, назад, забіг. Тримати. Тримай, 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 тримай. На фул, добре, тримай. Тримати, Артем. Жорстко. Тримай. Руки широко. Артем, руки широко, Артем. Руки, да, тримай. Добре. Артем, больовий або бекмаунт. На сайд, на сайд піди. Бек, бек, бек забрав, бек забрав. Не хрести ножки, ножки не хрести. Да, тримай, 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 тримай. Добре. Вставай на ножки. Американо, американо. Американо. Роби. Є. Стань туди.
В цьому поєдинку перемогу здобуває Пержан Артем.